Ну а перед тим як продовжити, хотів би порекомендувати вам ggdrop, сайт, де ви можете вибити круті скіни на свій аккаунт. Велика кількість кейсів, режим апгрейдів, контракти – це все є тут. Після реєстрації за посиланням в описі переходьте у вкладку поповнення, вводьте мій промокод atomf, як показано на екрані, і ви отримаєте одинадцять відсотків до вашого депозиту. Також, якщо ви вже прокрутили барабан бонусів, то ви зможете зробити це ще раз за тим самим кодом, що ви вводили при поповненні. Але пам'ятайте, головне вчасно зупинитись. Кейс Батл, всім привіт! Якщо ви зайшли на це відео, то ви хочете, ну, побачити, як я тут жорстко зараз окуплюсь, я думаю, тому ми починаємо відразу з двох кейсів, відкриваємо їх за п'ятдесят вісім і, до речі, вибиваємо дуже і дуже таке собі. Окей, тринадцять, ставимо на десять відсоточків, полетіли, і це теж тепер ставимо на десять відсотків. Давайте подивимось, на жаль, нічого, взагалі нічого не випало. Можливо, є якісь ексклюзивні, не дуже дорогі кейсики. Наприклад, я хочу відкрити оцей за сто десять. Поїхали, покрутимо, подивимось, що звідси є шанси виловити. п'ятдесят п'ять, відкриваємо ще раз, бо цей кейс, він насправді не такий поганий, не такий поганий. Е, але от зараз щось він прям підводить мене, і я... Е, залишаюсь з дуже мале, малим балансом, але ми це можемо все виправити, якщо мені зараз випаде, от, наприклад, оцей Мактен. Це сімнадцять, це сімнадцять, <laughs> капець. ікс десять ставлю, бо вже губити мені нічого, і поставлю тільки е, повільний прокрут, щоб глянути, як воно повільно буде обережно заходити. До речі, це не схоже. <laughs> А, хотів я сказати, що да, це схоже, але ні. Це навіть близько не схоже, тому, е, на жаль, це нам не випало. На жаль, нам це не випало. шістдесят п'ять є. Ми можемо піти, відкрити, щоб мене не лагало. От, нормально. шістдесят п'ять. Давайте відкриємо одного пуджа, подивимось, бо так чи інакше, ну, воно не має права мене весь час. Ось таким очі... Я зрозумів. Я, я просто в шоці. Ну як... Ну просто нуль шансів, нуль шансів. Взагалі, двадцять дев'ять, сорок шість. Дякую. Перший окуп. Перший окуп за сьогодні. Я можу це відсвяткувати. Так, я хотів відкрити, насправді, цей нам не вистачає. Ну да, логічно, логічно, що нам на нього не вистачає. Відкриваємо Big Star просто. І щось мені підказує, що ця серія буде дуже короткою. Хоча от Big Star видає ту ж ціну. Ну, це не те, щоб гарно, це...
Це дуже погано, так? Це двадцять чотири. І, ні, я, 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 я не знаю, що тут відкривати, коли ось таким от чином можна було спробувати поробити апгрейдики, але, ну, ви ж бачите, ви просто бачите, як це працює. Що, ну от, просто тринадцять видає мені і залишається відкривати тільки оцей кейс за дев'ятнадцять. Відкриваємо нуль нуль сім і дивимось, ну, навіть АВП не он, ну, дев'ять, просто дев'ять. Просто, ну а що я хочу? А я що я хочу? Нам, до речі, вистачає на найдешевший кейс на сайті. За... А. А, я неправильно ще й порахував. Прийдеться відкривати безкоштовний. Прийдеться один безкоштовний відкривати. Ну, вже так чи інакше, якщо хоча б щось, ну це нормально, це дванадцять. Нам навіть вистачає на оцей кейс, дивіться, двадцять. А. Я щось рахую неправильно, не зрозуміло якось. дев'ятнадцять, полетіло. Давай, ти ж можеш шоку. Ну, нам, Дігл. Дігл за дванадцять. Ну, ми можемо, в принципі, в нас скільки? У нас вісімнадцять. І тепер ми відкриваємо найдешевший кейс. Давай. Покажи, покажи оцю емочку, я просто її виведу. Ну, от ти так же близько був. Була. А, до речі, видає окуп достатньо непоганий. Цей кейс прям здивував мене, тому що там окупи не часто зустрінеш, а цей аук, цей аук коштує просто десять. Просто десять він коштує. Давайте спробуємо зробити щось в апгрейді на ікс п'ять, наприклад. Ем, ну, пропоную цей п'ять сім, може він нам сьогодні зайде, бо сьогодні зайшло, я нагадаю, нуль апгрейдів взагалі, і це схоже, але от почало гальмувати. Почало отут от прям загальмовувати дуже сильно, і це означає, що сьогодні ми все втратили, ну, без нічого, ушли без нічого. Тому всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.